Що, йдемо? Йдемо. Работає?
Добре.
Вітаю вас.
Взаємно. Доброго дня.
Нічого, що ми з камерою?
А що ви? Це доброго дня. Що ви хочете тут мені на камеру знімати?
Василь Дмитрович, до мене звернулася громада, патріоти, атовці, щоб передати вам лист.
Так.
Ось візьміть, будь ласка, почитайте.
Те, що ми фіксували по райраді.
Присядьте, де бачите.
Той, який ви відмовилися брати минулого разу, хлопці говорили. От. Ми хотіли запитати вас, чому ви відмовилися його брати? Ну ви його тоді читали чи ні?
Ні, я читав на початку, тут, де пішло, пішла мова про Кушніра, який він там негарний, скажімо так, і, і про збагачення, ось тут службове для вночі не згадує про газ для мостове, замовили проект на триста тисяч. От. І чи це було при Кушніру, треба ж дивитися. Тобто тут, чого я його відхилив. От. Ось дивіться, от ваша декларація докорінно змістилась, змінилась, стали багатою людиною. Ну, знаєте, сьогодні, якщо людина стала багата, це не є. Він як, значить, я хлопцям пояснював і той раз, і зараз.
Так, у нас є ця стаття перша. Ось.
Да, значить, я пояснював, що сьогодні редакція на сьогоднішній момент, хоч ми і в перехідному періоді зараз роздержавлення проходить вся процедура, але на сьогодні у нас у газеті, ось тут, наскільки ви, може, якщо бачили, де йдеться засновники Доманівська районна рада, районна державна адміністрація Миколаївської області та трудовий колектив редакція газет «Трибуна хлібороба». Тобто матеріали, які нам дають засновники, чи то буде голова адміністрації, чи...
дві тисячі шістнадцятого року. Кому закон не писаний? Е, Тарас Леонідович просто звинувачує патріотичну громаду, атовців, активістів, е, мало не в силовому захопленні влади. А сесія, по суті, відбувалася в закритому режимі. Приймався бюджет в кабінеті Тараса Леонідовича. Ви ж в курсі цього. І, і він використовує своє становище, от, і пише, просто бруд виливає, я підкреслював, що тут саме, бруд виливає на простих людей.
Справа в тому,
Чому ви в нього цю статтю прийняли?
я вам пояснюю, що у нас на сьогодні є засновники.
І законом про друковані засоби масової.
Ну він оплачував цю статтю?
Га?
Він оплачував цю статтю?
Звісно, а як же?
У вас є чек, є якісь докази?
Є, обов'язково, а як?
Ну, ну а чому ви не приймаєте оцей лист е, хлопців, е, атовців, громадських активістів як відповідь на ці звинувачення?
Знову ж таки, редакція, я, редакція, поясню вам.
Ми оплатимо вам.
Якщо редакція дає...
Ну тут же брехня написана.
Ні, подождіть, ну...
Приїхали люди захоплювати силовим шляхом владу.
Та це ж не перший раз. Була така сама ситуація Богдан Дудко.
Ну, ви, ви послухати можете мене?
Да.
Значить, якщо дає один із співзасновників, я маю, як редактор, зобов'язаний друкувати і персональну чи яку там юридичну відповідальність при цьому несе, несе той, той
Так ви отмазуєте, ви ж... Та ми все зрозуміли. Ми зрозуміли, да. Тобто вони будуть, вони будуть пользуватися газетою, як вони хочуть, да?
Так розумієте, він тут пише не як голова районної ради, він, він пише просто як людина, він, він тут себе відбілює, що, що він...
співзасновник. Ну так, там написано, ні, ні, там дивіться внизу, що там написано.
Голова райради.
Кушнір, голова районної ради.
Ну, так.
Ну,
Так він кожний тиждень випускає на, на, першому, на першій сторінці своє відбілення, свої досягнення. Кожну газету.
ну ви як депутат.
Підіть подивіться, яка в нього машина.
Ну, я, я не бачив.
Саме цим, користуючись своїм становищем, він постійно адмінресурс впроваджує і постійно свої статті брудить людей в, в тих статтях. А люди відповідь написали на оцю брехню, ви не хочете прийняти. Будь ласка, прийміть, надрукуйте цю статтю.
Та справа в тому, що ця відповідь, вибачте, вона нічим не підкріплена.
А це чим підкріплено?
Вона нічим не підписана.
А де там?
Це люди що, учасники АТО і громадські активісти. Це називається, якщо за законною підставами, це анонімка.
двадцять другого грудня.
Якщо якийсь лист.
Яка це анонімна? Це громадська організація вам передала.
Анонімка приходить письмом, а от прийшли люди принесли. Яка
Ні, та
Ничка
анонімка?
знову ж таки, тут я, я за
анонімка, це ж прийшли.
Так давайте впишемо фамілії наші.
документ, я за документ кажу, що пишеться прізвище, підпис, адреса і так
Впишемо наші фамілії це на
Будь ласка, поставте підпис.
далі. Це, це якщо ні, так я до чого вам іду. А тоді, коли по тексту ведеться, то знову ж таки, що ось у нього проект був, зібрали жителів села, де ці гроші, замовляли проект, засоби масової інформації пресу України. Стаття така. Все, крапка.
Першу статтю про радикалів, які прийшли, нібито радикали на сесію, Тарас Леонідович писав не як голова районної ради, не як співзасновник. Він писав це як проста людина, як простий депутат. Він себе відбілював в цій статті.
Я бачу, на вашу лавочку треба закривати тут.
От, дійсно, там не всі.
Причому,
Ну, яким чином, що як
Чому нам не написати
причому быстро,
це?
оце?
причому быстро закривати.
Чого?
Бо так нікуди не годиться, самі розумієте.
Значить, у цьому,
Ми, дивіться, ми добиваємося справедливості. Ви прекрасно розумієте, що там сидять ребята з хорошими карманами, наглі і хидні, бандити, половина з них під бандюками кришують їх. Так би, ви самі розумієте, мільйон.
ну, знову треба ж, треба ж підтверджувати, правильно?
Так, так ви це розумієте, я говорю вам як людина, розумієте? І ви зараз нам вставляєте палки в колеса ще.
Їх захищаєте?
Вони хочуть, щоб ми радикальними методами займалися.
Ми розуміємо, чого ви їх захищаєте. Понятно, понятно, куди гроші йдуть, саме це розуміємо. Газета б не существувала без них би. Це сто відсотків.
Ну, по великому,
І у вас би не було роботи, ви держитесь роботу. Ну, роб...
по великому рахунку не дуже так багато. Скільки нам дає районна рада на висвітлення свого бюджет?
А заставляють людей підписувати скільки газет, скажіть мені, пожалуйста, я робив в школі, робив.
двадцять, двадцять тисяч.
Я ще не працюю, безробітний. Робив, мене заставляли, я не хотів, я навіть не читав ту газету. Смисл був, я знав цю, це все знав.
Дивіться, люди, е, ви, ви
Ні, це дуже неправильно, що заставляють.
Да.
Я тут з
вибачте,
А так везде, так
вами згоден.
ніхто нікого.
везде. Отак ваш бюджет і набивається три
Але я, ва- але я вважаю, якщо ти вчитель і не знаєш, що в районі робиться, не вписуєш районну газету, грош тобі ціна.
До чого тут це?
Да.
А до того.
А що мені брехні?
Про що ви говорите?
Дивіться, площадку, построили детську площадку, батьки своїми коштами. Приїхав Тарас, все, він там виложив двадцять тисяч чи тридцять, він зробив площадку.
Погрози, да?
Ні, я кажу, ви, це ви самі ділаєте цією статтєю, що ви прийняли її.
Ні, ну так так, з ваших слів виходить, що це погрози.
Ви прийняли, на вас в суд подамо, газету вашу, подамо в суд за клевету.
Ну давайте, ну давайте.
Ви розумієте?
Значить, там, там наш співзасновник, він буде відповідати, якщо.
Тут клевета одна, тут одна клевета.
Значить, пояснюю, у сьогоднішньому не підтверджено ті факти ніякими
Всі
Значить, ви кажете, що
Він
документально.
тут повна брехня.
сепаратист. Це сепаратист, пацани.
О, о, оце...
Тут.
Е,
Ну, так теж ж не можна ярлики цепляти.
А як, а як по-другому?
можна,
А як по-другому?
Тарас, Тарас Кушнір людей звинуватив, вони написали відповідь, ви відмовляєтесь відповідь брати.
можна, якщо людина не доходить людині, то можна.
Це не відповідь, я вам пояснюю.
Це відповідь.
Це по-перше, що вона тут.
Та ми підпишемо, це не питання, ми вам тільки звіт дали, почитайте.
Ось, ні, да. А по-друге, а по-друге, воно тут не підтверджено документально.
Ми хочемо узнати, чи ви
А де тут підтвердження документальне?
Він як, він як співзасновник районної ради, він голова представляє, він має
приймете, чи ні оце.
Ось, ось.
право і він несе відповідальність персональну, не редакція.
Наша сила в єдності, це звіт Тараса Леонідовича.
Ну,
Кому закон не писаний, це брехня. Тут іде на простих громадян, активістів.
ну це ви так вважаєте. Ну якщо там наш...
Він тут...
Що далі говорити? Що далі будемо говорити?
Та знову ж, представляєте в комісію тих людей, яким ви довіряєте.
Що далі говорити? Та нам предлагали чотири місця в депутатських мест нам в Раді предлагали.
Отак.
Нашим хлопцям, що ми тільки успокоїлись. Про що ми говоримо далі?
Це коли? Коли були вибори чи як?
Да, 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 да,
Депутатські?
Перед
да.
Зараз же не можна зробити депутатом, коли
виборами. Ну от.
А це вам так кажеться, а Молдаваненко все.
нема виборів. Я цього не знаю, це знову ж таки не, не підтверджено.
Так ми розказуємо, щоб ви знали, щоб ви знали.
Якщо щось і було, то знову.
Ми це, ми це не пишемо. Де підтвердження?
Лі- Я їх сам лічно зустрів на кольцу і правий сектор і привів сюди по поводу угроз.
Де підтвердження буде, Тараса Леонідовича?
Тоже написав хлам, поїхали в Радівку на таку саму акцію, якої акції не
А ми на цю статтю в суд можна подати?
Там і близько нікого не було.
відбувалось. Там піднялось, ні, були, ну там було п'ять
На цю статтю в суд
Ось дивіться.
чоловік, підняли питання.
можна подати? Та я не буду дивитися.
А ось дивіться, дивіться.
Та що дивитися?
Стаття сорок друга.
Там тільки треба ще написати Тарас Леонідович Кушнір.
Редакція, журналіст не несуть відповідальності.
Трибуні хлібороба вже давно, одні хвалібні оди пишуть.
Було. У нього в кабінеті.
Там були працівники, ну були працівники. Права журналіста, це які зловживання?
Позвонить з Києва до журналіста, щоб об'яснили.
Ну як, вам дали, ви надрукували. Ви не провірили, опять же.
А?
Ну я вам посилався знову ж таки, що це співзасновник.
А я посилаюсь на сорок перше, що далі?
Ну так якщо це от я, от я ваш матеріал взяв, надрукував, а він документально не підтверджений, оце є зловживання правами журналіста, я мусимо
Ну тоді виходить, що ви? Ну. Ну. Угу. Угу.
Дивіться, Василь Дмитрович, ви вибачте, ну давайте розставимо все по пунктах.
нести відповідальність. Да.
Е, Тарас Леонідович в першій своїй статті, кому закон не писаний, він е, не звітує як голова районної ради, він не показує діяльність районної ради.
Раз, закон. Шухляд. Все, <laughs> не зайдеш.
Він просто свої судження як людина. Е,